Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді рішення для тих, хто знає ціну часу, зручності та контролю на полі бою. Комплект одноточкового ременя RAGNAROK THOR – це цілий модульний підхід до носіння зброї у динамічних умовах. Також покажемо і згадаємо, чим ще здивував бренд RAGNAROK. Отже, перед нами повноцінний набір для одноточкового носіння зброї, який складається з чотирьох компонентів. Одноточковий ремінь RAGNAROK THOR, поліамідна стропа плюс авіаційна гума, Fastex W G, карабін H енд K, кріплення до плитоноски через Т-подібний хлястик, регулювання довжини плюс гумовий джгут. Працює з будь-якою дворучною зброєю. Ремінь залишається на плитоносці навіть при скиданні зброї. Підійде для штурмових дій, для медиків або просто для тих, кому потрібна повна свобода рук і миттєвий доступ до зброї. Ремінь-крюк – фіксатор зброї. Бандажі система – регулювання натягу. Фіксація зброї на грудях або боці. Зменшує бовтання під час бігу. Чудовий варіант, коли потрібно тримати зброю притиснутою до тіла, але з готовністю до дій за частки секунди. Кріплення для звуження прикладу. Замінює антабку. Металева фурнітура. Надійно тримає навантаження. Особливо корисно, якщо антабка на прикладі розміщена незручно або взагалі відсутня. Кріплення з паракордом для передньої антабки. Рівномірний розподіл ваги. Фіксується на молі чи розвантажці. Надійна фурнітура Tank Track. Додає балансу й комфорту, особливо при тривалому носінні. RAGNAROK – український бренд, який не намагається вигадати велосипед, а створює справжнє спорядження з реального бойового досвіду. Серед іншого, ремені THOR три, двоточкові моделі, фіксатори, адаптери та швидкоз'ємні рішення. Усе продумано до дрібниць з якісними матеріалами, як от нейлон, ацетал, метал або ж гепалон. Технологія Tank Track – ще один аргумент, чому ці речі довговічніші за аналогічні рішення на ринку. Якщо ви шукаєте надійне перевірене українське спорядження, обов'язково зверніть увагу на RAGNAROK. Посилання на комплект THOR та інші ремені від RAGNAROK під відео. Побачимось у наступних оглядах. Па-па!